Ну, ми продовжуємо цей п'ятничний ранок цікавою зустріччю. Ми вже неодноразово спілкувалися в студії «Ранку вдома» з Настею Мельниченко, але тоді вона виступала в ролі письменниці, зооактивістки, громадської діячки.
А сьогодні ми поговоримо про інший важливий напрям її діяльності. Настя – фахівчиня з протидії булінгу, веде наукову роботу та активно ділиться цією інформацією. У видавництві «Віват» виходить її книжка «Зрозуміти і здолати булінг».
І просто зараз розберемося з тим, що це таке, яка ситуація з булінгом зараз в українських школах та як йому протистояти. Настя з нами вже на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Настя, пропоную одразу розібратися з цим поняттям булінгу, про який зараз так багато говорять, сперечаються. Які ознаки має це явище і чим воно відрізняється від такого просто цькування?
Ну, дивіться, перш за все варто сказати, що якогось єдиного прийнятого в світі визначення булінгу не існує, але коли науковці посилаються, їм треба вжити якесь визначення, то вони беруть те визначення, яке дав свого часу в сімдесятих роках шведсько-норвезький дослідник Дан Ольвеус. І це визначення звучить приблизно так, що булінг – це коли людина неодноразово зазнає е, якогось болю від інших осіб і їй важко себе захистити. Таким чином, з цього можна вивести е, якби кілька характеристик, про які ви спитали булінг. Перше, це явище, яке відбувається неодноразово. По-друге, це явище, яке завдає болю. І по-третє, це явище, яке відбувається в умовах дисбалансу сил. Тобто те, що дитині або людині важко себе захистити, свідчить про дисбаланс сил або влади. От, ну, приблизно так.
А розкажіть, будь ласка, трохи про те, як саме і де ви досліджуєте та вивчаєте цю тему.
Угу.
Ну, власне, я нею почала займатися у дві тисячі вісімнадцятому році в Україні, але потім в якийсь момент стала стипендіанткою Фулбрайта і поїхала вивчати до Денвера. І в Денверському університеті моєю спеціалізацією була тема булінг дітей з особливими освітніми потребами. От, коли почалася, почалося повномасштабне вторгнення, то мені вдалося теж з темою вивчення булінгу потрапити на позицію гостьової дослідницьки до Прінс-, дослідниці до Прінстонського університету. Але тут уже моя спеціалізація змінилася, я почала вивчати, яким чином російська пропаганда розбрату впливає на зміни в, скажімо так, ландшафті булінгу в Україні. Як російська пропаганда розбрату формує нові приводи для цькування, для булінгу в Україні.
Угу. Угу.
А чим вас особисто зачепила тема булінгу?
Ну, власне, це почалося, коли моя дитина стикнулася з цькуванням, а як громадська активістка я е, звикла все вирішувати якби глобально. Та? Тобто я вирішила, що е, ну, недостатньо подолати булінг в е, класі, де навчається мій син, а треба, значить, змінити все докорінно. І в мене з'явилася ідея фікс – це е, розробити антибулінгову програму для України. І, власне, в дві тисячі двадцятому році я захистила диплом в Українському католицькому університеті на цю тему, на саме розробки такої програми. Зараз з роками, вже чотири роки по тому пройшло, і ця, якби, основа цієї програми лишається та сама, але, звісно, з подальшим вивченням теми вдається розширити, якби, і покращити цей підхід. І, власне, зараз тринадцять шкіл в Україні, вони є пілотними, вони пілотують оцей розроблений раніше антибулінговий підхід. Тобто, скажімо так, бо у вас вийшло на початку та ефіру, що е, там Настя Мельниченко і швець, і жнець, і на дуді грець, але насправді для мене все пов'язано. Та? Тобто я громадська активістка, і зараз намагаюся не тільки це досліджувати як науковець, але одразу прикласти до практики те, що я тут надосліджувала.
Угу.
Угу. А книжку «Зрозуміти і здолати булінг» ви написали до того, як провели таке масштабне опитування. Чим би ви доповнили її зараз?
Е, е, ну, дивіться, масштабне опитування, е, та, тут про нього треба ж сказати, що е, поки я тут в Принстонському університеті, мені вдалося е, провести це опитування, яке, е, на яке відповіло сім, понад сімнадцять тисяч дітей, які навчаються в п'ятому-дев'ятому класі в Україні, а також дванадцять тисяч вчителів, які працюють з п'ятим-дев'ятим класом в Україні. Таким чином, коли ми сформували цю всю вибірку, ну і, в принципі, дизайн дослідження був такий, що воно мало бути репрезентативним, і воно вийшло репрезентативним. Ще, якби, результати його не публікувалися, тому що воно все дуже свіже. Але так, це дослідження, воно дало, скажімо так, свіжий погляд на питання булінгу в Україні, свіжий для мене. І взагалі у нас такого плану настільки масштабні опитування не проводились по булінгу, тому що дуже часто компонент про булінг включали в загалом якісь опитування, наприклад, про права дитини. Але коли все опитування, все дослідження повністю присвячено булінгу, такого ще не було. І звісно, що якби я зараз писала цю книжку, то я б додала розділ про те, як пропаганда впливає на булінг, і додала б свіжу статистику по булінгу, скільки у нас і чого відбувається взагалі.
Угу.
Угу.
А м, кому насамперед адресована ця книжка? Хто взагалі а, може вплинути на ситуацію з булінгом дитини в школі? Там, е, я маю на увазі адміністрація, батьки чи все ж таки навіть сама дитина?
Е, ну, дивіться, на булінг в школі може вплинути і повинна впливати адміністрація школи. Тобто вся суть цього підходу, який я пропагую для України, і, в принципі, він збігається з ефективними програмами протидії булінгу в світі, вона говорить про те, що якщо відбувається булінг, то щось не допрацювала школа. Тобто школа повинна взяти на себе відповідальність за припинення булінгу, за зміну.
Угу.
Тобто якщо відбувається булінг, значить якась щось в атмосф-, в атмосф-, фу, я перепрошую, в атмосфері школи, е, не так, щось порушено в взаємодії вчителів з дітьми, або там адміністрації з дітьми, з вчителями і так далі. І, е, але кому адресована книжка, вона адресована, це, е, науково-популярне видання, воно адресовано, е, в принципі, е, дорослому населенню, хоча для шкіл там, там є окремі розділи і для шкіл, і для батьків. Е, з приводу того, що, можливо, дитина може зупинити булінг, я поборниця того, що на дитину і так дуже багато всього звалюється, і дитина, яка є мішенню, вона, м, ну, вона і не повинна нести за це відповідальність, тому що їй і так доводиться непросто. І, е, є, ну, і, в принципі, її втручання не буде таким же й ефективним. Натомість, що можуть зробити на рівні, що можна зробити на рівні дитини, це коли втручаються в ситуацію е, ті, хто є аутсайдерами, так званими булінгу, тобто ті, хто спостерігають булінг, але не втручаються. Тому що оскільки булінг уможливлюється групою, тим, що е, саме група дає схвалення цьому всьому, то саме група може припинити, група однокласників. Та якщо м, діти будуть е, вступати в момент булінгу і казати «зупинись, це не круто», то це спрацює. Чому це спрацює? Це спрацює тому, що, власне, рушійною силою булінгу є здобуття статусу та прийняття однолітків. Саме тому діти цькують, ну я тут, бачите, цькування вживаю як синонім булінгу, але це не одне й те саме. От. І, е, власне, якщо група пере-, перестане давати оце прийняття і статус тому, хто булить, то тому, хто булить, не буде сенсу далі цькувати. Та? вісімдесят п'ять відсотків булінгу трапляється в присутності свідків. Тому що це робиться для групи.
Мгм.
Якщо група це засуджує, то булінг припиняється.
А, на жаль, ми не можемо зараз обговорити всі нюанси, які ви виклали у сторінках своєї книги, але хочеться, щоб наші глядачі, котрим болить ця проблема, отримали певний поштовх до дій просто зараз. Яким має бути перший крок у розв'язанні ситуації для дитини, батьків і вчителя?
Перший крок – це буде взяття адміністрації школи на себе відповідальності, щоб вони перестали перекладати цю відповідальність на батьків дитини, на дитину і так далі. Після того, як школа бере на себе відповідальність, якщо булінг відбувається, значить щось у нас тут не так в нашій консерваторії, то е, То потрібно розробити антибулінгові політики, щоб діти знали, що це, щоб діти знали, що треба, якби, що, яка відповідальність е, наступає за булінгу, щоб, в принципі, якби школа показувала, що е, у цій школі е, дуже всі різні, але водночас всі рівні.
Мгм.
Та? Тобто я розумію, що це звучить як е, активістська якась заїжджена фраза, яка насправді нічого не несе, але якщо подумати, які є рушійні сили булінгу, то е, окрім того, що я назвала, це статус і прийняття, є ще така рушійна сила, як оберігання норми групи. І якщо школа показує, що норма, вона широка, що е, тут нам є місце і рудим, і білявим, ну тобто коли показує, е, власне, школа все розмаїття, всі можливості цього світу, та, то якби тоді дітям немає від кого, грубо кажучи, захищати в класі е, якби оцю от групу, яка, ну, якби їм здається нормальною, так званою.
Угу. Дякуємо вам.
Тобто, вибачте, я, я не довела до кінця думку.
Так. Так, так.
Е, я до того, що заходи школи повинні бути спрямовані на розширення уявлення про норму і на такі заходи, щоб діти могли здобувати статус та прийняття в просоціальних, про, просоціальній активності, а не в деструктивній.
Зрозуміло. Дякуємо за те, що ви робите, і хай стане сила вас на численні ваші починання. Дуже дякуємо.
В етері «Ранку вдома» була фахівчиня з протидії булінгу, дослідниця, письменниця Настя Мельниченко.
Дякую.